Що буде, якщо з банку через невиплату зарплати піде охорона? Що буде, якщо прибрати у супермаркеті охоронців і камери спостереження? Високі моральні якості людей ніколи не витримували перевірки відсутністю охорони. Що й казати про штраф-майданчик у Києві, де стоять дорогі машини, які одного дня припинили охороняти? Історія Віталія Кобзаря. Богдан просить не показувати обличчя. Що случилось? Вот що случилось? Торік його автомобіль за борги конфіскував один зі столичних банків. Відтоді Нісан Альмера киянина мали зберігати на Вишгородському штрафмайданчику. Але до сьогоднішнього дня трирічне авто так і не дожило. О, Ламали замки. сидушки, Сідушки. це ф. Дейл Карнегі тільки залишився. у своєму горі Богдан не один. Поруч з Ельмерою ще з півсотні понівечених і номарок. Все через цей приватний майданчик у Вишгороді, який перетворився на драйвовий шрот для любителів нагрітися на чужому, на покинутому людьми та забутому богом штрафмайданчику Майже шість десятків автомобілів. Машини всі вскриті. Немає фар, немає колес на деяких навіть відсутні двигуни. Місцеві кажуть, по легку автомобільну здобич сюди щодня шикуються цілі черги охочих. Ділянка, яка нібито повинна контролюватися державою, як бачимо, контролюється дрібними злодіями. Одна з останніх жертв великих махінаторів оцей нещасний японець. За кілька годин крадіє майже повністю розібрали його двигун. А цей баварець ще учора був на ходу, а вже сьогодні від його коліс і слід загув. Крадії не бояться ні бога, ні чорта. Навіть сусідній відділок поліції не тамує жагу до безоплатних запчастин. Грабіж серед білого дня на штрафмайданчику відбувається під пильним оком камер відеоспостереження. Місцеві кажуть, любителі Даромщини пасуться тут уже місяць. Ми там бачимо, коли утром приходимо утром по двері шляхом подкривані, все валяється ключі, навіть набори ключів що? –– Та Після побаченого прямуємо до Вижгородської поліції писати заяву, але місцеві копи, виявляється, у курсі справи. Ну, Були повідомлення, це я можу сказати, що були реально повідомлення про те, що автомобілі там розбиралися, тобі їздили, ну, це заявлення є. Реєстрували в насіть реєстру. Проте, вже наступного дня після появи наших журналістів, люди у райвідділку заворушилися. Даний штрафмайданчик був е, заключений договір тимчасово е, договір був з нами заключений з контрагентом, так називаємо. Він зник в місті з охраною. Тобто він зняв охрану і зник натомість. Місцеві жителі розповідають, директор цього майданчика завинив гроші охоронцям. Тож ті просто кинули об'єкт на призволяще. От okay. Начальник їм не платив по 4-3 по місяці гієні. А відтоді тут не обікрали хіба що будку охорони. Полісмени, що нарешті прибули на місце імпровізованого шроту, пообіцяли сьогодні ж поставити тут свою охорону та просто на місці показово відкрили кримінальну справу. Тут і зникали транспортні засоби. зараз будемо виясняти, що тут сталося, і будемо теж ми звертатися до суду, щоб була відповідальність цього директора даного. даного... Час фізичної особи, яка займалася зберіганням, повинна згідно договору займатися зберіганням в тому стані транспортних засобів, які вони заїхали на штрафмайданчик. Але від тих судів нашому герою Богдану не легше. Єдине, чого сподівається киянин, що за цей час від його машини, хоча б щось залишилося. Хто цим займатися буде, я не знаю. Цей автомобіль виходить банковський, а стан у нього не стаяння.